Як сили у мене слабіють, боротись наснаги нема, у небо летять мої мрії, туди, де прекрасна весна. У небо блакитне я рвуся я там царство прекрасне, там царство Ісуса, там славити буду Його. Там царство прекрасне, там царство Ісуса, там славити буду Його. Тут сумніви душу тривожать, і я спотикаюсь не раз, а там відпочити я зможу, я жду, я бажаний той час. Небо чисте, я рвуся я Славити буду Його.
Вітаю вас, мої любі дорогі брати і сестри. І знову хочемо в цей вечір подякувати Богу за те, що зберіг наше земне життя, за те, що продовжив його, за те, що маємо в себе тепло, маємо хліб до хліба, маємо світло, можливо, часом не стільки, як би нам хотілося, але слава Богу і за цей час, цей такий напружений час переживань, з незрозумілих цих дій, але наша надія на Господа нашого Ісуса Христа, наша впевненість в Ньому, на те, що Він нас не залишить, на те, що Він завжди буде з нами, за те, що Він чує наші молитви, за те, що наше життя під Його керівництвом і те, що робиться в нашому житті, Він сам контролює. І в цей вечір хочу поділитися із Словом Божим, хвильку над ним порозважати, і ми будемо знову молитися і просити, і дякувати Богу за те, які в нас є проблеми, прохання і подяки. Хочеться в цей вечір поговорити з вами про покору. Мене, мені колись моя бабуся, як я їздив в село, і завжди на день народження бажала, ну, таке дивне побажання – будь покорний своїм батькам. Я завжди думав, що за таке покорний, покорний, а потім з часом здогадався, що це те саме, що бути послушним. Покора – це підкорятися батькам, а в нашому випадку це підкорятися нашому Господу Ісусу Христу, нашому Богу, нашому керівнику нашого життя. І хочу прочитати вірш, який записаний Соборне послання святого апостола Якова. Це четвертий розділ і десятий вірш. «Упокоріться перед Господнім лицем, і Він вас підійме». Підійме можна замінити словом «простить». Тобто, щоб Бог нас простив і підняв, нам треба зробити одну таку незначну дію – це покоритися, бути йому покірним, бути йому послушним. А ще вище в шостому вірші, в цьому самому розділі написано: «Та ще більшу благодать дає, через що й промовляє. Бог покорним, Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать». Тобто, якщо людина смиренна, то благодать буде перебувати на нашому житті, і те, що ми робимо, буде благословенне Господом нашим Ісусом Христом.
І для того, щоб ми прожили яскраве, благословенне і переповнене Святим Духом життя, нам потрібно, потрібно коритися Господу нашому Ісусу Христу, так як і нашим батькам, слухатися їх, те, що вони для, для нас просять, щоб ми виконали, і тоді благословіння від них іде. Можливо, в когось батьки старші, в когось геть старі, і вже треба за ними дивитися. Але я згадую, як колись я також слухався своїм батькам, і в якійсь мірі це передалося на моє теперішнє життя, бути покорним Богу, бути Йому завжди надіятися на Нього, тому що Його любов і ласка перебуває завжди над нами. І я знаю такий людський фактор, що якщо діти послушні, якщо діти покірні, то і батьки до них відносяться набагато краще, як до тих дітей, які не слухають, які перечать, які не дозволяють батькам робити якісь життєві настанови. А у нашому випадку Бог – це наш учитель, Бог – це наш провідник, Бог – наш Небесний Отець, і нам залишається тільки бути покірним Йому. Тому що, живучи тут на цій землі, ми часто робимо помилки, часто робимо не так, як написано в Слові Божому. На жаль, таке відбувається в нашому житті, але тоді приходимо в покорі, в смиренні, каємося перед Господом і просимо Нього пробачення і продовжуємо свою земну дорогу далі. І в цей вечір хочеться помолитися і подякувати Богу, і нагадати собі в нашому розумі, в нашому, в наших думках, щоб ми завжди були покорні, покорні нашому Господу Ісусу Христу. А Йому нехай буде за все слава, честь, хвала і поклін, поклін нашому вічному Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.